Всім привіт! Всіх вітаю, всім мирного неба над головою і миру і перемоги Україні. Значить, коротенька інструкція з використання мого дендробіума. Цей дендробіум зараз поїде до нової власниці. Основне – це лицева сторона. Оцими новими ростами ми ставимо до підвіконня, до сонця. І ростики можна, поки вони молоді, підв'язувати. Старі бульби – задня сторона. Значить, нехай він собі отак стоїть, росте лицем до світла. Коли будуть сформовані верхні бульбочки, коли буде це виглядати ось так, це значить, що він закінчив рости. Цей ростик ще росте. Пізніше, можливо, жовтень, листопад, почне жовкнути листя. Листя жовкне в двох випадках: або немає коріння, або він готується до цвітіння. Цвісти буде із-під кожного її бульбочки, із-під кожного листка. Ось тут суцвіття. Це білий мій дендробіум, я ним хвасталась неодноразово. Ось його горщик, ось він росте. Значить, по поливу цей политий. Поливати можна як звичайну кімнатну рослину проливом, або повністю набирати горщик. Коли е, коріння ось таке зелене, яскраво-зелене, він политий. Коли воно посіріє, потрібно долити ще. Коли е, достатньо води, то молоді бульби тянуть воду і качають у старі. Зараз він відносно политий. А коли стане прохолодно, ці старі бульби, рости теж понадуваються. Коли вони такі понадувані стануть, значить потрібно зменшити полив, і полив зменшується тоді, коли вже так досить прохолодно. Значить, поливаємо в жаркий період дуже рясно, коли прохолодно, менше поливаємо. Зараз можна ще оприскувати, можна купати в душі. Крайній раз я мила з милом його господарським проливом, повністю викупувала. Пересадка йому бажана весною. Цей кущик я ділила отам навпіл, тому весною із цього вже для достатньо невеликого, хоча це горщик більш ніж на два літри, ми пересадимо його у більший на порядок, або ділимо навпіл, там, де вже було розділено, і саджаємо у приблизно однакові горщики. Якщо що не ясно, пишіть в коментарях, а це відео коротеньке для нової власниці. Усім гарного дня! Щасливо!